Фармадол. Забудь про головний біль.
Говорити про наших найменших улюбленців, яких ми беремо з собою до, до сховища. І ви точно не знали про один пункт, який обов'язково треба виконати, що з собою треба взяти в тривожну валізку для кота чи собаки. Е, Олено, ми тебе слухаємо. Знайом нас.
Колеги, ще раз доброго ранку. Нас сьогодні тут вже дуже багато. І, в принципі, ми зараз розпочинаємо такий собі майстер-клас Open Air від головної редакторки U A Animals Ольги Лавриченко, яка допоможе нам зараз зібрати валізку тривожну для наших улюбленців, з якою ми маємо, яку ми маємо обов'язково брати, якщо беремо їх і її до бомбосховища. А збирати ми будемо валізку сьогодні для нашої чарівної Дори, Дори Романівни. І Дора Романівна, вона собака, найулюбленіша бабаня у світі нашого колеги Романа Андріюка, і він нам довірив її ось на цей майстер-клас. Олю, вся увага сьогодні Дорі, тому що вона тут вже кіпішу навела, всі собаки, і ми від неї в захваті. Оль, але давайте до справ. Що має бути у цій валізці? Що ми маємо взяти обов'язково до бомбосховища? Адже правильно складена валізка для чотирилапих – це фактично запорука того, що ми можемо врятувати їм життя, якщо це буде необхідно.
Так, все вірно. А, ну, я думаю, ми розпочнемо із переноски. Вона потрібна для котів або ж невеликих собак. Тобто, якщо собака більша або кіт е, привчений до вигулу, то, в принципі, можна без неї обійтися, але бажано, щоб вона була, тому що тут е, е, котові або невеличкій собаці буде спокійно, там всередині є подушечка, ви можете то там її облаштувати, щоб вашій тварині було зручно.
Ну і, в принципі, коти і собаки – це найпопулярніші домашні улюбленці.
Так, так, так.
Це ж не змія, яку скрутив баночку і пішов в бомбосховище.
Так. Ну, звісно, якщо це якась там шиншила або хомяк, то краще брати або маленьку кліточку, або ж прямо із її домом іти, та, з кублом іти в бомбосховище.
Кублом. З кублом нести в бомбосховище.
Все вірно.
Що далі?
Далі, в принципі, те, що потрібно і людям, це їжа і вода. Вода обов'язково має бути. Залежить, знову ж таки, від розміру тварини, тому що коли тварини стресують, вони багато п'ють, і коли вони п'ють, вони також заспокоюються. Знову ж таки, корм. Бажано брати корму, ну, десь на три дні плюс-мінус, але якщо у вас багато тварин або вони там дуже великі, то, звісно, мішок корму ви з собою не зможете взяти. Відповідно, треба брати, от, ну, тобто, щоб собака як мінімум один день була не голодна.
Ну, Дорі наші чотири місяці. Я, до речі, не сказала, що вона французька бульдожка. Скільки їй треба?
Це десь...
Ну, десь грамів, якщо на три дні, грамів п'ятсот. У мене собака тридцять кілограмів, він їсть на день десь двісті вісімдесят грамів корму, тобто зранку і ввечері, ну, тобто це загалом. Тому, і знову ж таки, залежить там від калорійності корму і так далі, але, ну, тобто, денну норму, так як ви там з ветеринаром, з вашим вирішили, скільки собаці потрібно, скільки їй потрібно брати, відповідно.
Ви, мабуть, берете валізу, і ще з собою одну валізу для корму, коли йдете. Чи має бути аптечка окрема для тварини? Взагалі, що в ній має бути?
Так, так, так. Так, ось у нас є аптечка, це моя домашня <laughs> хвостяча аптечка. Не можна брати людські ліки. Ну, тобто, деякі ліки є взагалі отруйними для тварин, тобто ті, які для людей ок, для тварин вони можуть бути смертельними. От. Тому необхідно обов'язково консультуватися із ветеринаром. Знову ж таки, у собак, які у людей, і в котів, і в принципі в тварин є своя реакція, свої захворювання, свої алергії і так далі. Тому потрібно на це також дуже зважати. В цілому, що потрібно, щоб було в аптечці? Це мають бути мазь від опіків або заживлююча мазь, або, в принципі, це може бути навіть бинт, який просочений. Знову ж таки, це має бути звичайний бинт, має бути пластир, можливо, еластичний бинт, якщо є така можливість. Окрім цього, мають бути протиотруйні, протиалергічні і антисептики.
Оля, а от часто, на жаль, тварини гинуть від стресу, в них не витримує серце. Чи треба давати їм заспокійливе, чи взагалі...
В загальному я би не рекомендувала, але знову ж таки, все залежить від тварини. Якщо тварина дуже стресує, то необхідно, проконсультувавшися із ветеринаром, із вашим, до якого ви ходите, підібрати заспокійливі. Але якщо тварина в нормальному стані, тобто, ну, там трішки злякалася або трошки перезбуджена, то, в принципі, не бажано їх давати, тому що, як будь-які ліки, вони впливають на організм. Знову ж таки, якщо ви десь їдете, а, і ви даєте тварині заспокійливе, у неї за-, заторможується реакція, якщо там, не дай Бог, якийсь Д Т П або щось в цьому роді, тварина може себе просто не врятувати, тому що не спрацюють її інстинкти, оскільки вона буде або там в напівсонному стані, або просто буде дезорієнтована. Плюс до того тварина може загубитися в такому стані, вона може вийти і піти десь.
Оль, я бачу, що із нашого сьогодні набору в тривожну валізку для тварини у нас ще є повідок, ось він, є шлейка для таких тваринок, і часто на котів їх чіпляються, теж обов'язково треба взяти засоби гігієни.
Так, так, все вірно.
Для тварини має бути миска, щоб налити води і корм, так, щоб тварині було зручніше. Це, знаєте, фактично нагадування про дім її, правильно? Вони ж теж звикають, як і, як і люди, до улюбленої чашки.
Так, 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 звісно.
А навіщо нам документи?
Документи на випадок того, якщо е, у вас загубилася тварина, або ж якщо вам потрібно показати її посвідчення, що о, це точно моя тварина. Знову ж таки, е, Породні собаки дуже часто між собою дуже схожі, і їх можна просто сплутати, якщо вона там зірвалася із шлейки чи щось в цьому роді. До речі, про шлейку. Хотілося б сказати, багато хто використовує тільки ошейник. Бажано мати при собі ще шлейку, тому що якщо можуть бути вибухи чи щось в цьому роді, шлейка не злетить, а ошейник може знятися через голову, тому краще брати от шлейку такого типу.
Так буде безпечніше.
Так, так.
Ну і мій найулюбленіший пункт сьогодні: Дора до нас на включення доєдналася зі своєю улюбленою іграшкою для того, щоб заспокоїти тварин. Їм треба дарувати або ось такі обійми. <laughs> Я вже казала, що я просто з'їм цю собаку у прямому ефірі, така вона солоденька, або улюблена іграшка. Вона їх заспокоює, правда?
Так, так, все вірно. Окрім того, якщо тварина стресує, можна брати з собою якісь смаколики і мазати їх або собі на руку, ну, якщо це якийсь паштет, можна намазати на руку або на якийсь рушник. Коли тварина їсть, вона заспокоїться, тобто вона буде дуже довго облизувати руку або рушник, і таким чином вона буде проводити в норму своє дихання і, в принципі, відволікатися. Знову ж таки, якщо прямо дуже стресує і немає під рукою ніяких заспокійливих, можна намочити рушник і просто зверху накрити тіло тварини, і вона також буде заспокоюватися.
Друзі, ну власне, ось тільки що ми проговорили основний план дій, як і заспокоїти тварину, якщо вона стресує, якщо вона потрапила в бомбосховище, де багато людей, якісь незнайомі шуми, запахи і так далі. І, власне, ми показали все, що має бути у валізці для чотирилапих, для того, щоб вони відчували себе комфортно. Я повторюся, що фактично правильно зібрана валізка гарантує того, що ми можемо врятувати життя або своєму домашньому улюбленцю, або домашньому улюбленцю, який буде поруч. Чомусь Дора зовсім не реагує на свого улюбленого чортика, тому що вона відволікається на всіх птахів в цьому парку, на всіх собак, на свого хазяїна Романа. Але вона сьогодні чудова. Я думаю, що для Дори ми сьогодні Олю зібрали. Дякую вам за цей майстер-клас. І я хочу, щоб така валізка була у кожного вдома, вона щоб була на поготові про всяк випадок. Але бажаю, щоб ніхто нею не скористався. Колеги, я знаю, що ну, Єгор, Люда, у вас точно є домашні улюбленці. Юро, не знаю, чи в тебе є, але, можливо, будуть. І ми маємо похвалитися тепер і Дорою, цією солодкою булкою, яка всіх облизала її валізкою у студії, тому чекайте нас.
Опа! Оце сюрприз.
Дякуємо, Олена. Да, це буде приємно. Дякуємо. Це корисна інформація.
А за законами української сучасної телевізії вона в кінці має нам приготувати сюрприз, Дора. А, да, але думаємо, що буде без сюрпризів.
Да.
Давайте заходьте, заходьте, ви поруч з каналом, тому чекаємо.
Дякуємо.
Привіт, я Людмила Барбір. Команда «Сніданку з один плюс один» щоранку прокидається разом з вами. Ми поруч. Вмикайте нас щодня з сьомої нуль нуль до десятої нуль нуль, а у вихідні з восьмої до десятої на телеканалі ТЕТ, а також на YouTube-каналі один плюс один.